Шановний головуючий, шановні колеги-депутати, шановна Чернівецька громада. Хочу сказати, що засідання нашої комісії відбулося. Із запрошених, а саме пана Обшанського не було, прокурора міста не було. Ну, він підійшов до мене в коридорі і сказав, що йому заборонено, і сказав, що пояснить свою позицію, і в нього є зауваження, пропозиції з приводу цієї ситуації, він зараз їх озвучить. Пан Казимирович був на комісії, висловив свою думку. Ну, хочу сказати, що також дякую колегам-депутатам, які не залишилися осторонь, висловили свої думки. І хочу сказати, що наше рішення було безапеляційним, тому що вважаємо неприпустимим чиновнику в стінах міської ради і поза стінами міської ради зазіхати на честь і гідність, тим паче жінки-депутатки. Тому у нас комісія рекомендує рекомендувати міському голові звільнити з посади Обшанська Сергія Валерійовича в зв'язку з порушенням етики поведінки службовця. Так що я вам протокол віддаю. Звичайно, це рішення буде за міським головою, але вважаємо, що треба раз і назавжди і показово припинити таку поведінку, інакше ми потім в чистій воді не вмиємося, якщо ми пропустимо це повз. Я би попросила прокурора міста виступити.
Будь ласка, Микола Михайлович.
Доброго дня, шановні депутати, керівник Чернівецької місцевої прокуратури Долотко. Ті обставини, які навів Олександр Іванович Пуршага, я бачу, що можна розглянути і перевірити в рамках депутатської комісії з питань як етики, так і міським головою при поданні відповідного звернення обох сторін. При волевиявленні обох сторін і за бажанням вони теж можуть подати відповідні звернення в юридичній площині, в якій вони вважають, до відповідних державних установ. І я вважаю, що таким чином цей конфлікт, чи обставини, чи спілкування можуть бути вирішені в такому ракурсі.
Будь ласка, шановні колеги, прошу голосувати за пропозицію комісії. За 31 рішення прийнято. Наталя Олексіївна, будь ласка. Покажіть по фракції. Будь ласка, Наталя Олексіївна.